Дякуємо. Дуже, дуже важливі слова. А ви?
Миру та злагоди.
Вже всі написали свої побажання на кульках? Молоді, молоді дівчата, представники нашої молоді, що ви написали? Мирного неба. Кульки запускати в небо. Всі написали побажання? О, молодці.
Згинуть наші вороженьки, ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І три! Випускаємо! Соборність – це символ. Соборність – це боротьба наша за волю. Це порозуміння між людьми, а також часточка надії і віри у краще майбутнє.
Мені не можна не любити, то в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг.
День об'єднання України в єдину міцну Україну, яка має продовжувати такі традиції, ну і відповідно повернути Крим і повернути Донбас.
День Соборності для мене це єднання заходу і сходу, півночі і півдня. Це просто єднання всієї України. Це одна національність, це одні думки, одна мова. Це для мене соборність. Це мир, це спокій, щоб всі дружили друг з другом, щоб всі друг друга любили. Це для мене є соборність.
Це відбулася акція побажання для України, якою ми хочемо бачити нашу державу. Було залучено сто п'ятдесят кульок, які ми запустили в небо з нашими побажаннями і надіємося, що Небесна канцелярія почує. Сьогодні дуже-дуже багато людей висловили єдине побажання для нашої країни – це миру. І ми надіємося, що нас